Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду готувати американський пиріг, який називається New York Times. Пиріг буде із сливки. Хочу вам подякувати за коментарі, за підписки, за лайки, за те, що ви підтримуєте мій канал. Ось у мене така цікава сливка. Ви знаєте, я не знаю, як вона називається. Ну, вона йде у нас в пиріг. Я розрізаю її навпів. Ви знаєте, я її пробувала, вона така кисло-солодка. Нам таку й треба. Ось бачите, яка і кісточка сама відходить. Файна сливка. Нам треба ось такі половинки у наш пиріг. Так що я розрізаю навпів. Буду заправляти нашу сливку. Ось я даю 2 ложечки чайні цукру. Цукор у мене коричневий, тростниковий цукор. Цього достатньо. На кінчик чайної ложки даю кориці. Можна більше. Хто не любить, не додавайте корицю. Даю кориці з бризгою, лимоном. Лимона також має бути десь, ви знаєте, ну, достатньо одної сока столової ложечки. Ось так є. І зараз буду перемішувати. Добре перемішую сливку з цукром, корицею і сок лимона. Ось так, щоб трошечки промаринувалося, але треба добре перемішати, бо щоб кориця не була <laughs> або цукор на одній сливці, а далі вже як буде. Так що так файно перемішуємо. 220 грам масла. В мене масло, бачите, м'яке має бути, розтоплене, ось таке. І я додаю 250 грам цукру. І добре буду вимішувати до біла, щоб було біленьке. Міксером вимішуйте. Ось дивіться, масло в мене вже біленьке, я його збила, ну, буквально минут 5-7 збивала вручну. Добавляю трошечки ванільного екстракта. Небагато, 2 капочки я додала. І сюди же сіль добавлю. Ви знаєте, тут буде десь у мене, може, пів кавової ложечки. Навіть одну, достатньо, кавова ложечка буде. Добавляю по одному яйцю. Знаєте, я роблю двойну порцію. У мене дуже великі яйця, там ідуть 2 яйця, я буду давати двойну порцію 3, тому що в мене дійсно, ну, гігантські яйця. <laughs> Так що по одному додаю і буду тепер перемішувати.
Так. Ви знаєте, хотіла вам розказати за цей пиріг New York Times. Це попросили виставити в газету New York Times цей пиріг. Спекли, виставили. Людям дуже це сподобалося. Це якраз був сезон слив. Дуже людям це сподобалося, всі там подивилися, спекли і так далі. На другий рік знову люди почали просити, <laughs> знову, щоб виставили цей пиріг. І ви знаєте, вони впродовж 12 років просили виставляти цей пиріг. Виставляли. Ну, перший раз його виставили в 1983 році. Ось, і виставляли 12 років. Потім сказали, що цей пиріг вже не будуть виставляти. Останній раз він був у 92-му році. 95-му році порахувала. <laughs> Ви знаєте, виставили його останній раз і сказали, більше виставляти цей пиріг не будуть. І так його назвали, тому що він був виставлений в газеті New York Times. Так його назвали, і це він зараз, ви знаєте, улюблений пиріг, ну, мені здається, у всьому світі. Коли є слива, всі печуть оцей простенький пиріг, де всього лише йде масло, цукор, яйця, борошно і все, і сливка. Ви знаєте, все-таки я додаю четверте яйце, це будуть 4 яйця, того що дві порції, в одну порцію йдуть 2 яйця, а в дві йдуть 4. Ну, у мене великі яйця, ну, нехай буде вже так, як по рецепту. Теж вмішую його добренько. Ось дивіться, у мене два розпушувача, тут буде по 10 грам. Два, тому що у нас двойна порція, так додаємо 2. Обов'язково просіювати розпушувач і 400 грам борошна. В одну порцію йде 200 грам, ну, у нас буде 400. Добавляю борошно. 400 грам борошна має бути. Але дивіться, щоб не було більше борошна. Навіть починаючи, треба закінчувати 300 грамами, тому що тісто має бути досить лите. А борошно є різне. Є грубе, полугрубе, гладке. Так що універсальне, може, воно буде саме краще. Так, ви знаєте, я дала 300 грам борошна. Не 400, а 300, то що я бачу, що цього буде достатньо. Ну, спечемо, побачимо, тому що все-таки я печу його перший раз. <laughs> Ви знаєте, я не пекла ще цей пиріг. Ось дивіться, я його вже вимішала. Ось така консистенція. Бачите, отаке воно лите. Густовате трошечки. Ось таке ось має бути. Все, тепшуйте. Противень у мене 25 сантиметрів.
Ось так. Я тістечко своє вирівнюю, бачите? Ну, дуже воно таке еластичне. Будемо бачити, як ся спече. Але по виду дуже файне є. Все, тістечко я вирівняла, ось дивіться, трошки з серединки давала на края. І будемо ставити сливку гарно. Так, трошечки вдавлювати буду. Ось так. Бачите, я її ставлю вниз розрізом. Так ось. Вона має так іти, сливка, щоб сочне було саме тістечко, аби не сухое було. Ставимо в духовку 180 градусів на 45-50 хвилин. Ось так десь. І чекаємо. Ну, все, провіряємо. Пройшло 55 хвилин. Так, вибрала. Пробуємо шпажкою обов'язково. Суха, суха, суха. Готовий. 55 хвилин я його пекла. Тепер чекаємо, щоб він остив. Пробую, знімаю, забираю. Ну, ви знаєте, якщо взяти, що тут дуже багато вершкового масла, воно спеклося просто чудесно. Посипаю цукровою пудрою. Дуже, дуже гарний, апетитний, високий. Ви знаєте, мені дуже подобається, якщо чесно, то будемо пробувати зараз, що це в нас вийде. Вийшло. Будемо нарізати, його можна й теплий нарізати. Ну, дуже добре йде. Дуже. Так. Ну, такий файний. Ось. Ви знаєте, що хочу сказати, що я зробила дві порції, але треба робити одну порцію. Я зробила зразу дві. Він вдався дуже файний. Пробую. Боже, який він м'ягенький. Ви знаєте, він ще теплий, але Дуже сочний, м'ягенький, дуже файний. Що хочу сказати, пиріг New York Times мені все-таки вдався. Він вологий, він гарний, він смачний, ну, просто неперевершений. Знаєте, рекомендую, печіть, спробуйте, дайте більше сливок. Оце буде краще. І будьте здорові!